Владислав майстерно виводить лінії воском. Краса нічного Виноградова тепер увіковічнена на полотні.
Дана робота виконана в техніці олійного живопису. На даній роботі ми бачимо греко-католицький собор на задньому плані і на передньому плані вже житлові будинки. Тобто тут маємо, це частина парку, тут маємо на передньому плані вже житлові будиночки. Тут затишно, за те, що тут комфортно, за людей, які проживають, за чистоту, за красу.
Свою роботу художник малював з особливим настроєм. Це свого роду подарунок до 763-ї річниці заснування міста над Тисою.
В даній роботі зображена панорама міста Виноградова. Так як сьогодні у нас проходив такий пленер, де було зібрано близько 8 художників, місцевих художників. І ми вирішили з нагоди святкування Дня міста вийти такою невеличкою групою на пленер і зобразити наше прекрасне мальовниче місто Виноградів.
Своє бачення родзинки міста, старовинного замку Канків пензлем виводить Альона. Жінка намагалася передати не лише красу цього місця, але й його історичного значення у становленні Виноградова.
Це одне з перших поселень, така стоянка людей, від навколо яких потім здійснювалося розселення по місту, і всі процеси відбувалися навколо цього замку. Дуже багато історій, дуже багато версій, і я так вирішила його зобразити трошки як таким емблемою, і тому що часто його можна побачити саме в такому виконанні, коли зображають місто Виноградів. Часто зображаю, у нас навіть із групою художників був цілий проект, такий великий мозаїка архітектоніки, де ми протягом практично 3 років, як почалася війна, їздили, зображали переважно архітектуру, замки, церкви наші дерев'яні, і потім представляли в Ужгороді в обласному музеї, в Хусті, в Виноградові.
Роботу мисткиня виконує у техніці графіки. У кожен рух пензлем вкладала любов до міста. Натхнення було, тому роботу завершила всього за кілька годин.
Це ніби ескіз, трішки як етюд, техніка графіка, звичайна техніка графіка, тому що сьогодні падав дощ і трошки нас умови були вимушено змішані, і довелося обирати швидко-швидко таку техніку, яка просто сохне і не потребує довгого часу. Сиділи собі на травиці, малювали, насолоджувалися повітрям, дуже гарна панорама, вид на місто, і просто ти коли надихаєшся цим містом, то воно просто зразу експромтом виходить.
Загалом творчий пленер зібрав 8 талановитих художників Виноградова, які у різних техніках намалювали Виноградів, таким, як вони його бачать та відчувають. Роботи згодом виставляють у галереї, тому кожен охочий може побачити рідне місто через призму творчості.